А ми давайте з вами долучимо Максима Гардуса, спеціаліста з комунікації Razom We Stand, політолога. Вітаємо вас, пане Максиме.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Максиме, хочемо з вами трошки поговорити про власне комунікації української сторони з Вашингтоном, з Дональдом Трампом. Бо ось президент Трамп є реалістом щодо Росії, однак він оптимістично налаштований на дипломатію задля припинення війни в Україні. Про це повідомляє речниця Державного департаменту США Темі Брюс. За її словами, остання оцінка Трампа ситуації щодо війни в Україні полягає в його незадоволенні дій Путіна. Давайте почуємо.
Хоча президент Трамп дипломат і завжди оптимістично налаштований на дипломатію, він також є реалістом. І світ побачив те, що побачив Іран. А тепер із цими новими діями президента Росія бачить, що він є терплячою людиною, але не за рахунок своєї позиції та реалізації її в життя.
Скажімо так, Трамп став більш лояльніший до України. Чи можна говорити про те, що українська дипломатія, українці в цілому, які приїздили, мали зустрічі з ним, наша влада, вони зрозуміли свої помилки в комунікаціях, у спілкуванні, їх виправили, що призвело, власне, до позитивного для нашої країни результату?
Я думаю, що зміна риторики Сполучених Штатів і президента – це продукт дуже багатьох обставин. З одного боку, це дії української дипломатії, Міністерства закордонних справ, президента України, голови Офісу президента, і з іншого боку, громадянського суспільства та медіа, які цілеспрямовано ведуть кампанію в американських медіа, в тому числі правих медіа, до яких Дональд Трамп дослухається щодо того, що позиція Росії не є щирою, що Путін не є чесним і що він не щиро відповідає на наміри щодо миру, які пропонує Дональд Трамп. Ця кампанія велася вже декілька місяців, і ми бачимо деякі результати. Також не слід недооцінювати українську діаспору в Сполучених Штатах, яка теж долучена до цієї кампанії, до публікації відповідних статей. Хоча насправді головним, хто призвів до зміни, до деякої еволюції зміни ставлення Трампа до Путіна, є пан Путін. Бо кілька раундів переговорів було безрезультатними. Російська делегація на них була представлена на дуже низькому рівні. Його очолює Мединський. Це не прем'єр-міністр, це не міністр оборони, це Один з міністрів. Це дуже низький рівень делегації. Тобто у відповідь на кроки Дональда Трампа щодо переговорів Путін відповів дуже прохолодно. І жодної еволюції це переговори не показали. Таким чином, внесок Росії в те, що до неї змінилося ставлення, все ж таки найбільший, ніж всі інші фактори разом взяті.
Угу.
Пане Максиме, я хочу ще уточнити, от просто зараз на цьому тижні перебуває у столиці України, в Києві, Кіт Келлог, це спецпредставник Трампа з питань України та Росії. І, власне, українці жартують про те, що, мовляв, саме через його особу, яка зараз знаходиться безпосередньо в Києві, в нас немає майже тривог. Я от навіть зайшла, подивилась, у вівторок тривога тривала 17 хвилин, потім ще одна 17 хвилин, 51 хвилину. Вчора на 13 хвилин ми чули цей жахливий сигнал повітряної тривоги.
У Києві саме.
Обстрілів не було. Да, я зазначу, що саме у столиці, там, де і перебуває Кіт Келлог. Чи можемо ми говорити, ймовірно, і думати так про те, що поки Кіт Келлог тут, росіяни не будуть обстрілювати, зокрема, для того, щоб показати, що не все так страшно, скажімо так. І чого очікувати потім? Чи буде, знаєте, за всі дні і одразу, на вашу думку?
Я думаю, що ці гадання по мотивам Росії до обстрілів, там відповідь на щось, якісь дати, державні свята, Марс в домі Водолія, це все ні до чого не призводить. Росія веде тверезу війну, враховуючи свою стратегію і доступність засобів та виявлення якихось цілей на території України, які їм потрібні. Візит пана Келлога важливий, тому що він дуже довгий для того, щоб говорити дуже багато питань. Наприклад, вчора з ним зустрічалися представники санкційної групи при Офісі президента, і вони демонстрували йому російську зброю, дрони та шахеди і уламки, в яких дуже багато американської електроніки, в тому числі дуже відомого виробника процесора, який зараз б'є всі рекорди з ціни акцій. І це дуже практичне питання, бо військові експерти, якими я не є, однозначно видають звіти, що без іноземної електроніки, зокрема американської електроніки, російські дрони та російські ракети літати не можуть. Росія не налагодила випуск власної мікроелектроніки. Імпорт з Китайської Народної Республіки недостатній, крім того, вона недостатньо якості. Тож накладення санкцій на Росію – це дуже важливе питання. Посилення експортного контролю з Сполученими Штатами щодо власних виробників електроніки – це також дуже важливе питання.
І головне питання, яке одне з головних питань, яке буде обговорюватися, це посилення санкцій проти Росії в нафтогазовій сфері, бо саме доходи від неї є основним джерелом бюджету Російської Федерації, головною статтею витрат з якого є війна проти України.
Угу. І буквально коротко хотіла би ще у вас уточнити, пане Максиме, що змушує росіян бути настільки зараз сміливими у своїх заявах? Мається на увазі от той самий Лавров, який кілька днів тому заявив про те, що, мовляв, ми чули вже і 50, типу 50 днів нічого нового. Ми чули це, чули 24 години, і 100 днів чули, що, мовляв, нічого такому не що змушує їх бути такими впевненими в тому, що Трамп не введе санкції?
На жаль, <clears throat> причина в тому, що попередні погрози не були реалізовані. Тобто, якщо попередня адміністрація Сполучених Штатів, адміністрація Байдена, була прихильницею поступової ескалації, тобто вони не вводили якихось дуже жахливих санкцій. Перед цим Обама їх не вводив в 2014 році, Трамп не вводив, Байден їх не вводив. Вони поступово, але були сходи, і вони по тих сходах ескалації йшли нагору. В сучасній адміністрації ми бачимо трохи іншу ідею. Ідею вабанку, ідею рішучого удару. Є погроза рішучим ударом, але поки вона не реалізована, ніяких дрібнесеньких ударів немає.
Угу.
І оскільки цього рішучого удару все немає, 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 вже півроку немає, це дає Росії підстави для оптимізму. Ми вважаємо, що вони марні, ми вважаємо, що вони помилкові, і що Сполученим Штатам Америки треба все ж таки прийти до висновку, що Путін не згодний на мир на тих умовах, які йому пропонують, він максимізує свої вимоги, тому санкції проти Російської Федерації і партнерів, які допомагають їй наповнити військовий бюджет, потрібно ввести. І таким чином довести свою рішучість, і що погрози не є блефом.
Почули вас, пане Максиме. Дякуємо вам, що знайшли змогу долучитися до нас, і дякуємо вам за ваш аналіз ось цих цікавих таких історичних і подекуди навіть непростих подій. Максим Гардус, спеціаліст з комунікації Razom We Stand, політолог, був разом з нами на прямому зв'язку.